Привіт, мої любі друзі! Ось як і не було цих 3 місяці. Ми знову у Кракові. Неймовірна течія річки Вісла, фантастичні набережні, дуже гарні мальовничі пейзажі. І саме головне – зустріч з моїм улюбленим сином. Олег не настільки публічний, як я, тому він не любить заходити до кадру, але я неймовірно щаслива, тому що це саме головне у житті. Олешка, тобі вітання і серденько від бабусі. <laughs> Оце от єдине, що ви побачите, але це приватні кордони. Вітання від бабусі, вона тобі переказує неймовірні вітання і переказує те, що вона дуже-дуже тобою пишається. У нас, на жаль, у Кракові усього година, на усе про все. Але година, коли ти так довго не бачишся з рідною людиною, з сином, це ціла вічність. Ми зараз пройдемося, будемо обійматися, щось говорити, ну треба швидко говорити, тому що часу катма. Я неймовірно втішена. Please pass. Я не дуже виховані люди, я розмовляю тут на дорозі, а вони чекають, поки я зроблю репортаж. Неймовірно приємно. І я ще хочу похвастатися, тому що я дуже-дуже втішена. Коли я була в кінці липня у сина, я йому показала, слухай, кажу, в мене є духи, парфуми Tommy Hilfiger, Girl. Вони у нас не продаються, я їх шукала, я їх купила на Мадейрі. Вони такі неймовірно весняні, з таким чудовим ароматом, фльором, і я дуже хотіла б їх мати. Він каже, не знаю, подивлюся. Я вже і забула про це, я вже купила собі інші, і мене зустрічає мій син. Це про дрібнички, які є домінуючими в житті. І він мені дарує аж 100 мл Tommy Hilfiger. Боже, яке це зачарування! Ми вже їх відкрили. По-перше, це буде пам'ять від тебе, асоціація не тільки з Мадейрою і її красою, а й з тобою, мій любий синочок. Тому я зараз надмухаюсь, щоб бути ароматною такою з хмаринкою. Ах, ах, ах. <laughs> Коротше, емоції розпирають, але вони дуже щирі, вони правдиві, вони справжні. Я у Кракові відчуваю себе стільки, скільки я тут робила репортажів, і скільки вам розповідала, відчуваю себе, ну, не так, як в Києві, чи у Львові, чи у Чернівцях, але вдома, тому що тут мій любимий, любимий Олешка. Ну що, синочок, заходиш до кадру? Ні, не хочеш. Ми прогуляємося ще трошки, адже там попереду у нас Вавель, дракончик. Все я вам маю показати, якщо я вже у Кракові, за кордом, з туроператором Акортур. Тур називається «Курортний роман». Але ми подивимося, все може можливо. І зараз Краків, наша перша зупинка. Полетіли!
І знову захід сонця, набережна, ось такі ресторації, аркада. А ми підійдемо, ось вже бачимо старе місто, старовка, а ми підійдемо до цього пам'ятника. Бачите, тоді листочки ще були зелененькі-зелененькі, а зараз вже бурі. Клімат у Польщі такий самий, як в Україні. Загалом дуже все схоже. Поляки дуже привітні до нас. От, Олешка, перекладай мені. Pies Dzok. Dzok the dog, the most faithful canine friend ever. Epitome dogs. Тобто дуже відданий такий песик. Чудовий. Дзок. Ось так. І ось одна з веж Вавеля. Королівський палац Вавель. Символ Кракова. Ось так цією набережною в свій самий крайній день мого перебування у Кракові ми цілий вечір, аж до ночі, гуляли з сином, згадували дитинство, згадували багато чого. І це було так мило. Ось так відпочивають краківчани або краків'яни. Знаєш, як вірно? Краків'яни. Краков'як, танець який, танок, який виник. Ось так це все відбувається, все покаже життя без пауз. І ось липа вже закінчує свій сезон квітіння. Набережна абсолютно рівнинна. Ось так хлопці катаються на великах. І там внизу я б сама б так каталась. А ось у Кракові є своя алея зірок. Брайан Адамс, 2025 рік, Краков. Так, бачите? Свій шматочок алеї зірок. І ми знову підходимо до оглядового майданчика Вавеля. І ось такі ятки, звісно, з дракончиками. І символ Кракова – дракон. Зараз до нього підійдемо. І ось тут, де Вісла розходиться в дві сторони, в притоку і в головне русло. Неймовірний, величний Вавель. Купа туристів, ятки, усі принади, все як має бути. І символ Вавеля – дракон. Краса. Я неймовірно щаслива. Щаслива з усіх питань, в першу чергу зустрічі з сином. Як це чудово, коли в тебе такий дорослий, класний, в усіх сенсах син. Щаслива бути в Кракові, щаслива бути в цій подорожі, щаслива бути в своєму житті. І в цей бік. Ось там район Підгужа, там район Казиміш, набережна Кракова.
Вавель. За ним площа Ринок, неперевершена краса. І ось тут на любий смак різні, різні, різні дракончики, символ Кракова. Різні сувенірчики, магніти. Доброго дня, день добрий. І ось такі красунчики. Адже ми у Кракові. Ось така невимушена, спокійна атмосфера. Боже мій, дракон парує вогнем. Це ж треба так підвезло. Ось такий невимушений репортаж життя. Позаду мене королівський палац Вавель і дракон, який тільки що нас дивував вогняним полум'ям. Неперевершені відчуття. Кінець вересня. Ми у Кракові, знову у Кракові, не в останній раз в цьому році, я впевнена. До нових зустрічей, продовження буде. І ця подорож стала можливою завдяки туроператору «Акорду», який змодерував цю неперевершену поїздку. Називається вона «Курортний роман». З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Сьогодні з Кракова, а далі побачимо.
Fotoequipo.